Всім привіт! Мене звати Уляна і це буде невелике розповідне відео. От мій канал про творчість, я малюю, малюю на різну тематику. От і так цим ділюсь в своїх відео. От. Більше знімаю в коротких, але також так час від часу я знімаю більше такі відео, де показую якусь завершену вже картину, чи щось більше хочу розповісти. От, показати. От так от. Ну, це я так, хто може мене дивитися перший раз, новий, щоб взагалі ввести в суть, про що мій канал, мої відео і про що буде це відео. От, це відео також буде присвячене новій картині. Я її ще не показувала в завершеному вигляді, от, тільки показувала самий такий, можна сказати, половину роботи. І це така картина не просто буде, як би сказати, я зробила її з елементами барельєфу. Ну, можна сказати, така більш об'єм додала на деяких частинках. От, я думаю, хто дивиться мої відео, то може догадується, про що говорю. Це такі, це така картина, якою, яку виконувала я текстурною пастою, але не повністю, а так деякі елементи виділила, щоб було цікавіше, додала невеликий об'єм, як би сказати. Текстурна паста – це така паста, де ти береш мастихіном і так наносиш її, як би сказати, по формі, там можна пару раз, але треба, щоб підсохла. І коли вона повністю засихає, то її можна вже розмальовувати там. От, її не обов'язково на всю картину наносити, можна деякі місця виділити. От. Ну що, покажу, що за картина. Я її ще не показувала в завершеному вигляді, казала тільки початок, от, ні в коротких відео, бо інколи картини я вже показую в коротких відео завершені, тільки а цю не показувала, вирішила так, вже в довшому показати. І от так вийшло. Покажу зблизька. Бачите, це квіти, листя, метелик, то вони е, зроблені текстурною пастою. Вона засихає, і вона от така робиться. Бачите, вона, воно сухе, не м'яке, не провалюється, все, воно вже висохло, того що я спочатку зробила, а потім тиждень дала часу, щоб воно висохло. І після того розмалювала, бо воно мусить добре затверднути. От, розмальовувала акрилом, подумала, він буде найкраще, та можна будь-якою, можна гуаш'ю, олією, але так як він більш добре дає колір і швидко сохне, то і так вийшло. Бачите, отут просто розмальовано, а місяць теж просто вирішила зробити, а це виділити. От. Ну, от, щоб було краще видно, як воно виглядає. Робила на дерев'яній фанері, от воно в рамці, навіть можна от вішати на стіну вже. От так от виглядає. Отак здалека.
Сонце падає. О. Так зблизька. Це вона не дуже велика, тридцять на сорок розмір, така більш в довжину. І от так виглядає. Повністю вже суха, все зроблено. Ну, от такий трохи додала нових, нових деталей таких, бо це раніше не робила більш з текстурою, з об'ємом. Просто такі картини розмальовувала. Тут вирішила, як цікаво, як буде. І мені навіть сподобалося, до речі, результат. От, і вже навіть почала нові квіти робити текстурною пастою також. Знімала тільки початок їх, <laughs> як тільки, як початок сказати, це нова картина, де тільки розмалювала фон, просто фон без пасти, і де нанесла, так сказати, маркером місця, де мають бути ці квіти, щоб потім текстурною я спочатку наношу, типу як олівцем розмальовую, а потім вже пастою, де треба, даю об'єм, щоб легше було зорієнтуватися, але ще не знімала, вже як пастою почала. Вже як більше зроблю, щоб було ясно, то покажу. От. Вже другу роботу таку роблю. І от як повністю, я кажу, як повністю, я вже половину промалюю, вже буде хоч ясна задумка, бо ще не дуже, то вже покажу, знімлю відео. Напевно, спочатку в коротке. От, як в більшості знімаю. От. А це, в принципі, все. Всім дякую за увагу. Бажаю вам гарного дня. От. Все, па-па.